До святкування Дня закоханих актори Вінницького академічного музично-драматичного театру імені Садовського готуватися почали заздалегідь. І вже тринадцятого лютого вінницьких глядачів чекатиме сюрприз. Прем'єра спектаклю за п»єсою одеського драматурга «Ніч святого Валентина». Вистава про вічну історію кохання з детективним присмаком. Фантазії на тему кохання бачили Слава Зарубінська та Олег Літвінцев.
Вистава про кохання з французьким присмаком. Такий подарунок до Дня Святого Валентина вирішили зробити для своїх шанувальників митці вінницької сцени. Для привітання усіх закоханих обрали п'єсу одеського драматурга Олександра Марданя «Ніч Святого Валентина».
Слава Богу, що в нашому так житті з'явився ще один день, коли ми можемо е, один одному сказати, що любимо, потурбуватися один про одного, піти в театр, подивитися прекрасну виставу про кохання.
В першому з драмтеатрі імені Миколи Садовського готують виставу саме до Дня Святого Валентина. Раніше прем'єру чи концертну програму приурочували або до восьмого березня, або до Дня театру. Режисер-постановник нового спектаклю Таїсія Славінська каже, для неї особисто ця робота цікава передусім композиційним вирішенням. У спектаклі звучать французькі мелодії. Дійство відбувається на фоні паризьких вуличок.
Я відчуваю цей матеріал і взагалі ту виставу, яка в нас склалася, як ностальгію за дитинством, ностальгію за першим коханням, за юністю, за красивою музикою, за лицарським ставленням до жінки.
Зміст сюжету автори спектаклю «Ніч Святого Валентина» не розголошують. Лише кажуть, це історія про світлі почуття з елементами детективу. У виставі задіяні як молоді актори театру, так і визнані митці. Народний артист України Валерій Прус та заслужені артисти Анатолій Вольський і Надія Кривцун.
Тема цікава, тема життєва, вона дуже близька і жінкам, і цікава буде чоловікам, тому що вони можуть зрозуміти краще своїх дружин, їхні переживання, їхні емоції. Матеріал подобається ще тим, що це вже з режисерської точки зору сюди додали ті мелодії, ту музику, яка дуже дорога багатьом поколінням. Це тема любові, вічної любові, яка у кожного є або була, і він про неї пам'ятає. Тому матеріал має бути близький, я думаю, всім поколінням.
Родзинкою вистави є міми, чий вихід на сцену символізує зміну декорацій. Артист балету Андрій Богданов каже, ця режисерська задумка дає можливість глядачеві відчути плавний перехід з однієї дії до іншої.
Ця вистава настільки буде близька до серця кожного вінничана, кожної закоханої пари. От вона створює таку атмосферу добру, атмосферу кохання. І я вважаю, що людям буде цікаво саме в свято прийти до нас, ось, і, і відчути, і побачити, що ми все ж таки на свято приготували для усіх наших шанувальників.
Підготовчий період розпочався ще у листопаді минулого року. Репетиції тривали впродовж двох місяців. Прем'єра вистави призначена на тринадцяте лютого. Впродовж місяця глядачі зможуть побачити її тричі.